Дракони в Стрижні шостий рік поспіль у Чернігові проводять змагання з драгонботу серед школярів. Традиційно вони масові, в кожній команді по 10 чоловік. Перед гонкою хлопці та дівчата ходили на тренування, аби підійти до старту підготовленими. Учасники вірять у власні сили і хочуть якнайкраще представити свою школу.
Интересно просто посмотреть, какие там сильные школы, какие слабые. И хочется показать, что там есть такая школа в городе, потому что с других районов никто не знает, там, где вторая школа, а мы выиграем и покажем там.
За час тренувань команди визначили свою стратегію на майбутні гонки. Кажуть, зрозуміли, що запорука успіху в цьому виді спорту – це дисципліна та командна робота.
Тактика, слаженность команды и серьезный настрой.
Тяжело не очень, просто надо слаженно как бы работать, грести и не бояться.
Надо слаженно работать.
Нелегкий спорт, нужна хорошая физическая подготовка. Но еще хочу сказать, что мы старались и мы готовы на победу.
Мы работаем только на победу, всегда хотим достичь лучших результатов.
Цьогорічні змагання провели на Стрижні біля Красного мосту. Цей клаптик річки організатори називають відмінним плацдармом для подібних гонок. Дистанція, яку долають на швидкість, складає 200 метрів.
В нашому місті дуже прекрасна є річка Стрижень, де ми можемо прямо в центрі проводити ці змагання. Тому нам наші колеги з Києва, з Одеси, з Дніпропетровська завідують тим, що ми маємо такі гарні умови, бо ми думаємо, що це погані, але насправді це ще дуже-дуже непогані умови на нашому місті.
На сьогоднішній день ми ж бачимо, що стан здоров'я дітей, на велику жаль, у нас з року в рік погіршується. Це і комп'ютер, і недостатня рухлива активність. Тому спорт повинен на сьогоднішній день підняти рівень здоров'я. Це безумовно. Це свіже повітря, це опорно-руховий апарат, це розвиток м'язів, і це повинно обов'язково бути.
Хто став переможцем шкільних змагань «Золотий дракон», повідомимо у неділю в програмі «Чемпіон».